Мене звати Олег Григлевич, я начальник Львівських електричних мереж як підрозділ Lvivoblenergo.
Розкажіть, що це за об'єкт відновлення і загалом про готовність до зими.
Давайте я спочатку загалом скажу, в нас підготовка до зими – це щорічний, щорічна планова робота, яка відбувається заздалегідь запланованому плану, скажімо так. У нас є наказ по підприємству, де передбачено всі об'єкти енергетики, які мають бути відремонтовані цього року, передбачені всі аспекти тих ремонтів, від замовлення матеріалів аж до, до призначення відповідальних осіб. Це різностороння така робота. Я хочу звернути увагу, що це не є тільки ремонт саме електричних мереж, тому що там туди входять і організаційні такі заходи, як навчання персоналу, особливо оперативного персоналу, який проводить дуже багато роботи такої оперативної, і протиаварійні тренування проводяться з персоналом, що є надзвичайно важливо, особливо в теперішній період, враховуючи ризик війни. Тому це багатопланова така робота, яка розпочинається ще на початку року і до початку опалювального сезону в місті Львові ми завершили весь об'єм робіт, який був запланований. Це, хочу звернути увагу, це великі об'єми, тому що по обленерго, це, зокрема, якщо наводити вам деякі цифрові е, приклади, якщо по лініях тридцять п'ять сто десять кіловольт ми чистимо орієнтовно сто шістдесят кілометрів лінії електропередач, що є важливим аспектом підготовки до зими, тому що лінії електропередач повітряні найбільш такі вразливі до погодних умов, особливо там ожеледиця, налипання снігу, там є дуже передбачено багато заходів, в тому числі і грозозахисту, і чистки від дерев, особливо чистка дерев, тому що, хочу так звернути увагу, це найбільш поширена причина пошкоджень лінії електропередач. Ми, якщо що стосується Львова, най, так, заакцентую увагу на чистці трас, ми тільки по Львову ми чистимо щороку орієнтовно так сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів лінії передач від нуль цілих чотири десятих кіловольта до шість цілих десять десятих кіловольта. Тому це великий об'єм робіт. Ми проводимо ремонт будівлі, що є надзвичайно важливим. От один з прикладів – це будівля оцього Р П, яка є типовою, типовим розподільчим пунктом. У нас у Львові таких є орієнтовно сто, орієнтовно я кажу, які ми, ми по плану за отих два роки впроваджували, особливо заакцентую увагу на впровадження по тих Р П наших телемеханіки, телеуправління, телесигналізації, що є дуже актуальним зараз в теперішній період, особливо враховуючи вимкнення і впровадження графіків вимкнень. Якщо більш предметно по цьому, по цій електроустановці, де ми є зараз, це Р П шість кіловольт, яке, в якому цього року було замінено обладнання і впроваджено телеуправління, телемеханіку в цілому з Вона, якщо перекладати на мову споживачів, простіше. До нас зараз ця реконструкція дає змогу диспетчеру дистанційно онлайн керувати вимикачами, які тут знаходяться по, позаду мене. Вони дають можливість керувати ними, дає можливість перевіряти навантаження, стан тих вимикачів, дає можливість дистанційно вимикати при введенні графіків вимкнень. Тому це величезний крок вперед, і в нас є заплановано на цей рік до кінця року впровадити телемеханіку на усіх Р П, які належать обленерго в місті Львові. Це великий об'єм робіт, тому що за два роки ми практично вже йдемо до завершення цього процесу, і до сих пір за попередні періоди у нас таких темпів телемеханізації не було ніколи. Важливим ще аспектом роботи в цілому, от я завжди звертаю увагу на ремонт будівельних частин. Здавалось би, вона не так опосередковано відноситься до енергетики, але в нас кожного року ми декілька десятків наших трансформаторних підстанцій ремонтуємо будівельні частини і дахи. А це збереження обладнання, це не відключення споживачів і дуже важливий аспект. На, хочу звернути увагу, що в нас є специфіка міста Львова, що стосується електричних мереж в частині кабельних мереж. У нас дуже багато є кабельних мереж, які мають вже тривалий час експлуатації, працюють в нормальному режимі. Тому всі заходи, які, які передбачені наказом по підготовці до зими, до опалювального періоду, нами будуть виконані в повному обсязі. Це однозначно. Це величезний крок вперед, і я думаю, що споживачі відчують покращення саме в аспекті дотримання графіків, погодинних графіків вимкнення електричної енергії, які, певно, ще будуть.
Телефон не заважає, скажіть, будь ласка, так на дзвоник. Чи телефон? Добре, ви наголошували, що це звична практика підготовка до зими, що це щорічна робота. Як змінилась підготовка до зими в межах повномасштабного вторгнення? Може, як відбувається відновлення після обстрілів енергооб'єктів? Те, що можете озвучити, розкажіть нам.
На щастя, в мережах обленерго не так багато об'єктів, які постраждали від обстрілів. У нас є, але які ми е, до зими, я думаю, що вони будуть всі відремонтовані. І тому е, основним аспектом осінньо-зимовий період все ж таки на даний час не є обстріли наших мереж обленерго. Воно більше стосується Укренерго, магістральних мереж, тому це, я думаю, перспектива і якісь перспективи питати, мабуть, краще у них.
Добре, Р П це якщо так.
Це розподільчий пункт, де такий вузловий пункт по шість-десять кіловольт. В нас левова частка мереж саме відбувається електропостачання через такі, умовно кажучи, вузлові пункти. Далі від цих Р П вже по ланцюжку відбувається живлення трансформаторних підстанцій безпосередньо в кожному кварталі міста Львова, а вже від них заживлені наші будинки, споживачі. І тому це важливий такий пункт, який, який дасть нас можливість навіть оперативно реагувати на аварійні відключення, тому що диспетчер в окремих випадках зможе дистанційно заживити споживачів, поки приїде бригада. В окремих випадках це дає можливість заживляти цих всіх наших побутових, непобутових споживачів, важливих споживачів, котельні зимою дистанційно в окремих випадках, коли є така можливість, де є резервування.
Напевно, всі львів'ян чекають, чекають цього запитання, чи будемо зимою зі світлом.
Я маю надію і переконаність, що буде, але тут є ризики, особливо зараз такий військовий час і війна повномасштабна, я не можу наперед передбачити події, але обленерго підготовлене до осінньо-зимового періоду в повному об'ємі і буде реагувати на будь-які виклики і ризики, пов'язані з обстрілами. І я переконаний, оскільки то вже буде не перша зима, що ми справимося з цією ситуацією. Звертаю увагу ще раз, що кожен споживач, побутовий, непобутовий, має бути для себе маленьким енергетиком, має підготуватися на всі випадки, якщо якісь мінімальні такі побутові потреби, якщо буде критична ситуація, а вона теоретично можлива, щоб кожна людина могла собі мінімально дати ради десь на побутовому рівні.
Чи є ще якісь модернізації, враховуючи обстріли постійні, окрім цього об'єкту, я не знаю, може є якісь підземні енергетичні станції? Розкажіть нам трошки.
В нас певною мірою є заходи, я думаю, не варто про них розказувати на загал, але всі можливі технічні організаційні заходи, які би могли впроваджувати в обленерго, вони впроваджуються. План реконструкції, він є багаторічний на реконструкцію ер пе і те пе, багаторічний. У нас є інвестиційна програма, завдяки якій ми можемо виконувати модернізацію, заміну обладнання. І тому е, в такі, е, наші ер пе всі зараз будуть телемеханізовані. Ми будемо бачити, що в них відбувається дистанційно. А заміна обладнання буде, ми маємо план багаторічний, який повністю буде замінено обладнання всіх ер пе. Я хочу звернути увагу, що підготовка до осінньо-зимового періоду – це і капітальний ремонт обладнання. Це не обов'язково треба все обладнання замінити. Його ми при капітальному ремонті ми максимально його приводимо до стану, який, який був першого при, як завод-виготовлювач їх виконує, впроваджує, так і ми стараємося відновити повністю експлуатаційний стан до повної готовності Т П. Тому е, не обов'язково треба замінити все обладнання в місті Львові. Е, важливо суворо дотримуватися регламентних робіт, е, вчасно реагувати на е, якісь аварійні відключення, технологічні порушення. Це основна, основна як, е, такі аспекти діяльності енергетики. І ще я хочу звернути увагу споживачів, що левова частка роботи енергетиків – це робота на випередження, планова робота, і тому ми дуже багато споживачів вимикаємо планово. Планово, і чим більше ми планово вимикаємо, тим менше вони вимикаються аварійно. Планова робота – це з попередженнями, це, це, це є підготовлені матеріали, це, це якісно відремонтоване обладнання, тому енергетика потребує плановості, і тому з розумінням прошу споживачів відноситися до того, коли до них приходять повідомлення про планове відключення для проведення якихось ремонтів.
Є, може, якісь підрахунки, скільки коштувала підготовка до осінньо-зимового періоду, щоб відремонтувати все обладнання, закупити нове?
Орієнтовно десятки мільйонів.
Гривень.
Так.
Але обладнання ж псується від постійних включень і виключень, правильно, через то так само це ж момент ремонтів і планових ремонтів.
Е, Дуже слушне зауваження чи запитання, тому що рівень аварійності різко зростає під час графіків вимкнень. Це в нас піки навантажень, це надзвичайно складні такі періоди для нас, для енергетиків, тому що під час включень світла в нас максимально споживачі природньо, максимально вони користуються тою електричною енергією, і такі пікові навантаження негативно впливають на мережі в цілому, і рівень аварійності в такі періоди зростає, однозначно зростає. Це негативні процеси, графіки вимкнень, це для енергетики це дуже такий катастрофічний варіант. По Львову я орієнтовно, знаєте, то зараз маніпулювати якимись цифрами точними не пасує, тому орієнтовно це сто розподільчих пунктів. У нас порядку декілька тисяч трансформаторних підстанцій, це на тисячі кілометрів лінії електропередачі, тому ми планово мусимо їх обслуговувати і підготовлювати, щоб вони в такий критичний для енергетики період осінньо-зимовий, щоб вони, щоб ми мали світло для кожного споживача. Тут я звертаю увагу, чому саме осінньо-зимовий період, особливості його, тому що, по-перше, несприятливі погодні умови, по-друге, це період опалення, включення опалення, і тому опалювальні системи вони вимагають відповідального електропостачання, резервованого електропостачання, і тому максимально всі роботи Підтягуємо до опалювального сезону. У нас зараз намітилися два періоди зростання е, споживання електричної енергії. Один – це природній, це зимовий період, коли е, росте різко, росте споживання електричної енергії. Другий – це літній період, коли спека і системи кондиціонування. Це для нас того року, особливо два останніх роки, вони дуже такі нетипові, порівнюючи з попередніми періодами, тому що ріст літнього навантаження є шалений, і ми відчули це особливо літом, і, і всі споживачі відчули, тому що і впроваджувати потрібно було графіки вимкнень. І ріст, ми бачимо, який ріст навантаження є під час спеки саме в місті Львові.